Всім підписникам, а також глядачам каналу Скіфія великий привіт. Сьогодні ось така гарна погода, справді вже весна, весняне сонечко світить, і ми вирішили виїхати на ось таку локацію. Це не зовсім поле, але і точно не ліс. Знаєте, тут стояв ліс, і ось там, ось там екскаватор, він корчує, корчує дерева. Позвонив мені а, хлопець, який працює на цьому екскаваторі, каже: слухай, приїжджай, трохи підготували для тебе площадку, щоб покопати. Тут буде поле і м- стояло такий, ну, от, от такого типу, бачите, такий чагарник. І я думаю, якщо ви трошки глибше копнете в моє відео, ви побачите, що тут були знахідки по римських монетах, по грецьких монетах, друзі. І загалом гарні-гарні знахідки були. Величезна, бачите, величезна локація, яка була лісом, була ось таким чагарником, стала, стає помаленьку полем. І вже я думаю, що з наступного року тут будуть щось садити і щось вже тут буде рости. Е, так що ось така річ. Перший сигнал на сьогодні, і я вже бачу, бачите, кругляшок. І здається мені, що це обручалочка. Здається мені, що це срібна. Ой, друзі, а тут в нас, а тут в нас є щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Клас. А тут у нас щось є. Є якісь надписи, ініціали. Слухайте, щось я давно такого не знаходив. Зараз я попробую підтерти її і вам показати. Навіть рік є якийсь. А ну зараз. І це в нас колечко. Ось таке колечко. Тут не розбереш, що тут пише. Буква Р, мабуть. Такі, не знаю, чи це по війні щось. тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, буква І, буква Р. Ну, одним словом, ось таке срібельце. Перший сигнал і срібне колечко, друзі. Срібне колечко. А, дуже мені, дуже мені подобається. А, нас, ну, насправді дуже люблю перстені. От, будь-які перстені. Маю вже велику колекцію, їх колись вам покажу окремим відео. А сьогодні в нас ми починаємо нашу історію з чудового, чудового срібного персня, ще й з, а, ще й з такими ось малюнками, друзі. Рухаємося далі. Сигнал я ще не розпаковував, бачите, ось в такому а, в грудочці кіндер-сюрприз називають. Показався кусочок бронзи, знаєте. І зараз ми подивимося, що там у нас є. Я думаю, що це фібула, але ми зараз з вами перевіримо, фібула це чи ні. Це такий називають прапорець від фібули.
А може і ні. Зараз ми глянемо. Ну, одним словом, ось. Ось така. Ось така річ. Так, я думаю, що це застібка. Від застібки, бачите, оце застібка, сюди йшла холочка, фібула. Дивіться, яка патина, друзі. Ось. Ось такі речі, такі куски бронзи завжди свідчать про те, що тут були римські предмети, ну, римські монети, римські динарії, друзі. Е, або ж, або ж цікаві предмети а, древніх, древніх поселень, древніх людей, друзі. Ось така цікава річ, друзі, з такої ямочки, невеличкої ямочки, вискакує. І це, і це дає надію на те, що сьогодні, на те, що сьогодні будуть хороші знахідки. Є те, за чим ми приїхали, друзі. Ось. Ось там, зараз вам покажу ямку, дивіться. Тут я ну, не знаю, що це ще за монета, але знаю точно, що це Рим. Римський динарик, бачите, тому що є імператор. Зараз я його зачищу і вам покажу. Від нього нічого не залишилось, ми навіть не дізнаємося, що був за імператор. Бачимо тільки отвір. А, ось така, ну, Рим точно, Рим. Абсолютно єдине, що все, все. Земля, час з'їв монету. Але знахідка приємна, знахідка дуже приємна, завжди приємно піднімати монету Риму, навіть якщо вони ось в такому стані. Правда ж, камради? Навіть такий стан все рівно радує нашу камрадську душу. Дарує хороші емоції. Так. Так, є щось. У всій грудочці я вже бачу, бачите, кусочок бронзи. Фібула, мабуть. Ой, ні, друзі, це не фібула. Так, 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 так. Друзі, якась фігурка. Клас. Друзі, фігурка. Так, а ну давайте я зараз почищу. А, тут є річечка, може навіть і помию. І вам покажу. Так, тут тече така річечка. І, мабуть, саме через цю річечку колись селилися. Селились тут люди, і ми зараз миємо. Бо я думаю, що там щось, а, на мою думку, щось цікаве. А, бачите, якась, якийсь лев. Не знаю, зараз не будемо гадати, а помиємо і точно будемо знати. А, бачите, щось, щось з, щось пов'язано з звірями, точно. От. А, <clears throat> Так. Так, треба паличкою, бо воно щось не дуже хоче віднімуватися. Зараз я паличкою. Це в нас собачка. Так, це точно в нас собачка. Не хочу терти, бо тут патина. Ну, це я думаю, що це не пов'язано з Римом. Скоріше за все, що це якась Австрія. Зараз домию. І так, ось. Ось знахідка. Бачите, ось така собачка стоїть на, на такому п'єдесталі. І а, якось десь, може, два місяці назад друг камрад щось знаходив схоже, але без ось цієї, без цієї бляшки. От така, якщо хтось знає, друзі, напишіть, будь ласка, що це. Я думаю, що це щось польське, якась, можливо, нагорода, можливо, статуетка. Я думаю, що це щось а, польське або австрійське. А я вже дивився, тут немає ніяких, немає ніяких надписів, немає ніяких цифр, але є ось така схожа на німецьку вівчарку. Схожа на лабрадора, але я думаю, що це німецька вівчарка. А от така статуеточка, слухайте, завжди приємно піднімати фігурки. Я чомусь подумав, що це Рим, що це кінь. От коли на початку, знаєте, аж так серце почало битися. А це в нас ось така собачка. Хороша знахідка, насправді, для поля. Це, ну, тут край поля, край лісу, тут був ліс. Це лісова, можна сказати, знахідка, тому що тут був ліс, поки екскаватор не зняв землю. А рухаємося далі. Бачите, ось такі цікаві знахідки сьогодні нам попадають під катушку. Так, друзі, знаходимося ми в шайтан-машині, бляха, яка з лісу робить поле. Така історія, що а, чоловік дивиться моє відео. І написав мені, каже, слухай, ми продовжили ту площадку, якщо щось, приїжджай, шукай, ось. Бачите, все-таки YouTube дає нові можливості, друзі. Так що, якщо ви думаєте знімати відео, не знімати, знімайте. Тому що чоловік дивиться, а ти от, ну, сам не копаєш, але тобі цікаві такі відео, правда?
Цікавий, так.
Цікаві, друзі. Тому ось сьогодні такий у нас незвичайний контент. Ось така хороша машина, слухайте. І корч, який нам заважав. В принципі, в принципі, ми його вже викорчували. От бачите, як цікаво, яке цікаве хобі може навіть навчити вас працювати на екскаваторі. Ось так.
Півгодинки часу.
Скільки так? Півгодинки часу, і я вже знаю. Підняв, опустив. Навіть можу на цю педальку нажати, знаю, що вона означає. Бачите, і пневмо пішла.
Раз, якщо не достаєш, там якийсь, якийсь ауреус чи монетка, раз, і все, і тепер достаєш. І пішло. Ось так, друзі. Добре, дякую всім, хто дивиться. Тримай. Так, друзі, це вона. Це саме то, що ви подумали. Це монета часів Римської імперії, з самого-самого благородного металу. Знаєте, я кричав, я пищав, я руки тряслися, і все, і все, якби, ну, пережив вже це все. Е, ось, ось така монета, друзі. Я не можу вам передати, як би я не хотів, я не можу зіграти на камеру ті емоції, які були, коли я викопав цю монету, друзі. Ось така цікава річ, бачите, просто, ну, емоції зашкалювали. Емоції зашкалювали, і коли я перевернув, я побачив, що тут немає імператора. Бляха-муха, а де ж він? Я так само, як і ви, подумав, що це, звичайно, зразу ж подумав, що це Ауреус. Ви тримали в руках Ауреус? Ну і я не тримав. І знаєте, я зразу подумав, бляха, Ауреус, ти що? Але е, щось мені, е, щось мені говорило, що він замалий для Ауреуса. А скоріш за все, це а, було таке, падра, називалося подражання динарію. А племена, які жили тут, е, робили імітацію динарика, ну але дуже гарна імітація, бачите, дуже гарно зроблена монета. А знайшов я її три роки тому на цьому ж місці, друзі, ось на цій локації. Е, ось тут знайшов прямо, прямо, прямо на ось цьому кутику. Ось тут вона була, ось прямо тут. Знаєте, і скоріш за все, що я її не продам. От знаєте, ми так шукаємо, скоріш за все, що вона буде у мене в шкатулочці. Буду показувати. Ну от зараз я її на відео показав, знаєте, я порахував, що а, вона достойна, така знахідка достойна, щоб її побачив світ, друзі. Гарна знахідка, бачите, в такому хорошому кольорі. І знову ж таки, <laughs> вона три роки лежала у мене в шкатулочці. І після цього відео я знову її поставлю в шкатулочку. І я знаю, що багато хто з вас, тих, хто мене дивиться, так само роблять з, з своїми знахідками, друзі. А можливо і не так, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи продаєте ви знахідки, чи робите ви їх, ну, альбомчики для них, чи просто так, як я, кидаєте в шкатулочку, і вона лежить в шкатулиці, друзі. Я думаю, що це подражання а, на Ауреус якимись варварськими племенами, які жили на даному, на даній території, друзі. А що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, що думаєте по даній монеті. Дайте мені зворотній, зворотній зв'язочок, буду дуже вдячний, а, якщо щось напишете. Е, і так, друзі, гарний сигнальчик. І зараз ми подивимося, що ж там таке нам сигналить. Так, можливо, воно вже зверху.
Треба чуть копати. Зараз викопаю і покажу. І так, от ми вже бачимо. Радикально той колір, що треба, друзі. Так. Так. І це в нас, це в нас спинка від фібули. Спинка від фібули. Гарна, велика, гарненька спинка від фібули. Ще одна. Там був флажочок. А, так, зараз, зараз я сфокусую. Ось така спинка від фібули. Цікава знахідка. Берем! Такий був хлопець. А він казав, берем. Так що ми берем. Ось така. От поле, знаєте. Ну, в лісі нема, ну, дуже рідко такі знахідки. А от поле, от спинки від фібул, частинки від фібул, всякі дробинки. Багато, одним словом, багато таких знахідок попадає в полі. Ну, але цікаво, цікаво. Фух, друзі, вилітає мені ось така монета, і я думаю, я ще не бачив, я ще не розпаковував. Я думаю, що це або сестерцій, або дупондій, друзі. Так. Так. Та, друзі, це Рим. Це римська велика монета. От, бачите, імператор. Зараз подивимося, хто це. А ні, друзі, це не Рим. Це не Рим. Грош Понятовського. Грош Понятовського. В гарному стані, друзі, але... <laughs> От, от ніби класна монета, та? Але якщо би я знайшов і зразу подумав, що це грош Понятовського, блін, клас. А я б вже собі намалював картину, що це, а, <laughs> що це сестерцій. І, друзі, блін, трошки, трошки розчарування, знаєте, ось в гарному стані. В гарному стані. Думаю, підчистити його взагалі буде супер. Він висохне, взагалі буде супер. Але, але не Рим, друзі. От така, ну, от така цікава, цікава монета вискочила. Річ Посполита, тисяча сімсоті роки. Ось Понятовський. Ще одна крута знахідка на сьогодні. І це... І це вістрячко. Ай, люблю такі речі. Ай, люблю. Зараз ми його попробуємо почистити трохи. Дивіться, яка красота. Вітер не можу знімати, бо буде гудіти. Ось яка красота. От почистив, вискакує вістрячко. Дуже люблю. Дуже нечасто викопую вістрячка. Оце, бачите, таке клас.
Просто бомбезна знахідка. А, ось таке, це не скіфи, не знаю, що це, друзі. Це, а, можливо, ви знаєте, підкажіть мені по культурі, але ось такий клас. Бачите, ось таке вістрічко. А, тут була, був отвір для того, щоб... Я думаю, що кидали в трупні ями, щоб набиралася трупна бактерія і заносилася інфекція, коли ранили. Ось гострих три ребра. Ну, дивіться, яке гостре. Ну, цікава річ, дуже цікава річ. Я думаю, що почистити і законсервувати взагалі буде дуже і дуже крута річ. Дуже рідко знаходжу ці речі, друзі. Дуже рідко знаходжу. А, і, блін, дуже радий. От, а, це одна... Ну, це так, як знайти динарик. Для мене вістрічко. Можливо, люди, яких вістрі... Ну, є місця, де багато вістрічок копають, де багато наконечників, наків від стріл. Ну, для них не так. А для мене нак – це щось неординарне, знаєте. Я за ну, не більше десяти знайшов, напевне, за весь час, що копаю. У нас якось не дуже часто попадають наконечники. Ось такий наконечник, друзі. Ось, ось такий наконечничок. Так, ще трошки покажу вам, похвалюся. Отак покручу. Гарненький, правда? Неординарна річ, друзі. Неординарна, гарна, гарна річ. Так, ще одна знахідка. Я вже бачу її. Так. Це у нас колечко. Тут це вже, напевно, десяте колечко, яке я знайшов. Чомусь тут ідуть колечка. І є версія, що це кельтські монети. Я чув не раз. І я ніколи не про це не, ну, я не вірив в це, ніколи про це не, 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 не думав. Я завжди і навіть дотепер думаю, що це розпредільче кільце. Але зрештою, мав, я на вихідних був у Ужгороді, спілкувався з друзями, камрадами, і вони мені казали, що бувають клади, що бували клади, де були куски бронзи. Тобто бронза йшла колись як лом бронзи, як золото, як, як, <laughs> як срібло. Цебто, тому що це був матеріал, з якого робили сокири, списи і інші знаряддя праці або прикраси, друзі. І, можливо, це були такі заготовки, ось в таких колечках були заготовки з бронзи, які міняли на їжу, на посуду. Не знаю, це чисто, чисто логічна якась, логічна думка. Якщо маєте якусь думку по таких колечках, напишіть, будь ласка, ну по цьому ні, бо це е, явно видно, що розпредільче, але бувають такі колечка, чи, ну, просто реально маленькі, і на палець ти його не положиш, і не розпредільче, тому що не потерти. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте по цьому питанню. То щойно копав екскаватор, от, бачите, я знімав, в принципі, от, що копав екскаватор, і а, після того, як він покопав, я вийшов, і є монетка, друзі. Є монетка, не знаю ще яка, але точно є монетка. А, так, і по розміру це або гелер, або злоті. А, скоріш за все, що це два гелера.
Так воно і є, друзі. Ось таких два гелера попадає мені тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Ось така монетка, друзі. Частий гість в наших краях. Два гелера, Австро-Угорщина. Так, друзі, закінчується наш сьогоднішній коп, і зрештою знахідок сьогодні вистачає. Ось така фігурка, дуже цікава. Я думаю, що це одна з топ-знахідок на сьогодні. Ось така фігурка собачки, друзі. Думаю, що це Австрія. А, так, був у нас Понятовський, крейцерочок, до речі, римська монетка. Ось вона, римська монетка. Ну, але тут тільки назва, мабуть, лишилася від слова римська. А, ось такий перстеньочок, друзі. Ось такий перстеньок, от він. Так, срібний, точно, точно срібельце. Ще були дві спинки від фібул, дві частинки фібул. І ось таке вістрячко, друзі. Вістрячко також гарне, цікаве. Дуже люблю такі речі. І була мною взята, викопана не сьогодні, але викопана мною ось така монетка, друзі. Красота, яку не зміг тримати вдома, хотів вам показати, друзі. Якщо вам подобається такий контент, друзі, підписуйтесь, ставте дзвіночок, друзі. Не забуваємо. Це дуже велика підтримка для нашого каналу. З вами був Coin Collector. Всім добра!